У нас у наявності Skoda Octavia, автомобіль 2012 року випуску, два власники, повна сервісна історія, 1,4 бензин на автоматі, у дуже гарній комплектації. Автомобіль у нас має підігрів всіх сидінь. У нас тут повний електросклопакет з регулюванням дзеркал та підігрівом. Салон у дуже гарному стані. У нас є автосвітло. Також у нас тут є круїз-контроль. Подивіться. Пробіг у автомобіля 206 тисяч кілометрів. У нас цифрова мультимедіа. Є парктроніки 360, клімат-контроль двохзонний, автоматична коробка DSG. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Автосалон «AUTOFocus». Чекаємо на вас.